Зустрічі.
Шалена, і там інтрига може бути так, що до останнього невідомо, хто стане чемпіоном. Зараз Нова Пошта атакує Олександр Волонець. Біля м'яча буде пробивати штрафний удар. Волонець, Ткаченко на місці. Нефталієв. Вперед на Марича. Марєвич, стійка. Добивання і встигає. Встигає м'яча Матвій вибити м'яч на аут. І навіть в останній грі. Кожній команді, яка претендує на призи, потрібно вигравати. А тут Нефталієв забиває, Нефталієв робить перший крок до перемоги. нуль один. Руслан Нефталієв класно роз... І навіть в останній грі. Кожній команді, яка претендує. Праворуч Марєвич. Назаров. Марєвич вперед. Забирає Кузіков. Кузіков. Марєвич праворуч на Назарова. Назаров на Марєвича. Назаров підключає Потапов. Потапов пробиває повз ворота. Розянський намічає. Закидання Розянський праворуч. Момент. Можна пробивати. Небезпечно було. Тут Олег Здановський. Пошта. Ну і нова атака. Агромата. Здановський. Проводить на Розянський. Розянський можна пробивати. Пробиває вище воріт. Кузіков забирає. Кидає вперед. Момент. Кузіков забирає. Назаров пробиває, Кузіков на місці.
Момент. І рахунок у нас стає нуль два. Назаров пробиває, Кузіков на місці. Назаров вперед, Пашко. Кузіков забирає вкидання, Потапов перехоплення. Потапов Марєвич, Потапов. Олег Здановський рятує свою команду. Боротьба, можна грати. Марєвич на Назарова. Момент. Бойко не забиває. Штогрин. Простріл. Забирає Ткаченко. Ну і бачимо, що знову Іван з'являється. Нефталієв. Ліворуч на Назарова. Момент, Пашко. Данило Кузіков рятує команду. Поспішили відверто розігрувати. Поспішили е, гравці Агромата в попередньому епізоді. Могли значно краще розіграти. Здановський на Волинця, Волинець два один. два один. Олександр Волинець. Ну і перший крок робить Агромат два. Перший крок ногою значно краще розіграти. Ну і зараз штрафний удар. Нова пошта. Не пробивати Пашко. Удар низом, Нечай. Від нього м'яч іде на кутовий. Нефталієв, небезпечно Борисков. Борисков, простріл, Кузіков. Забирає. Кузіков. Кузіков. Можна грати. Момент. Потапов. Кузіков. І кутовий встигає. Данило Кузіков. Пресингує Назаров. Не можна віддавати. Тут Назаров відбирає, Потапов. Кузіков. Кузіков класно грає. Розі...
Потапов. Дотепно зараз намагався зіграти. Штогрина, Штогрин вперед. Тут Тимошенко. Перше на випередження. Момент, Пашко! Не забиває Пашко. Ось нової пошти. Потапов. Скидка на Нефталієва. Відбувається Агромат. Разянський простріл! Неймовірна нагода, як зараз м'яч не залітає у ворота. Пашко. Потапов. Скидка, Пашко пробиває. Відбувається Агромат, можливість для контратаки. Максим Нечай біля м'яча. Розігрує. Невдалий розіграш. Балашов, втрата, Потапов. Не забиває Андрій. Потапов, Пашко. Пашко не забиває. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Нова пошта перемагає два один, виходить на перше місце. І давайте дивитися поєдинок, який